English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні ми з вами записуємо огляд на шосту тему підручника до підру... у зошиті Косован Вітушинська, авторів Косован Вітушинська, до підручника Quick Minds третій клас. І так, ми з вами працюємо з вами в одному відео, отже, у нас вийдуть усі абсолютно уроки. Починаємо з сорок четвертої сторіночки. Там, де необхідно, зупиняйтеся, будь ласка, і повторюйте за диктором. І так, тема шоста, Lesson one, урок перший. Працюємо вправа один, сторінка сорок четверта. Пронумеруй. Отже, нам треба пронумерувати а, правильні о, завдання. Дивіться, отже, gym. Що ми робимо у спортивній залі, так? So, we play sports here. Тут ми граємо у спорт. Two. Library. Бібліотека. We take books here. Ми тут беремо книжки. Three. Toilets. Туалети. We wash our hands here. Тут ми миємо руки свої. Four. Dining hall. Це у нас столова. Що ми там робимо? We have lunch here. Ми тут обідаємо. Угу. Five. Classroom. Класна кімната. We, we read, write and count here. Ми тут read читаємо, write пишемо and count рахуємо. Playground – гральний майданчик. We go for a walk and play games here. Ми ходимо на прогулянку і граємо в ігри. Seven. Reception. Reception – приймальня. We can see our, we can see our timetable here. Ми тут можемо бачити свій розклад. Eight. Computer room. Комп'ютерний клас. We play computer games here. Ми тут граємо в комп'ютерні ігри. І останнє Music room. Кімната музики, клас музичний. We sing songs and play musical instruments here. Ми тут співаємо пісені, граємо музичні, на музичних інструментах. Поставте, будь ласка, відео на паузу і пронумеруйте, відповідно, ці описові речення до кожної кімнати у нашій школі. А також іще їх раз перечитайте. Ставте, де необхідно, нагадую вам, відео на паузи. На цьому огляд першого уроку, сторінка сорок чотири, завершено. І так, а у нас урок другий, і ми з вами вивчаємо дієслово to be. Дієслово to be у минулому часі має дві форми – was та were. Was для однини і were для множини та слова you. І так, отже, іще раз, was ми використовуємо для I, he, she та it. Для цих слів бути у минулому часі був буде was. Для всіх останніх осіб однини множини, а це you і значенні ти, і значенні ви, we, ми та they, вони. З ними у нас дієслово to be вживається у формі were.
Відповідно, щоб утворити заперечення, ми до was та were додаємо частку not. І разом це буде звучати як wasn't або weren't. І так, у нас є е, розклад, так, що я вчора робив і що ти вчора робив. Учора о дев'ятій я був у класній кімнаті, о десятій у кімнаті музики, об одинадцятій на майданчику playground, о дванадцятій у бібліотеці. Далі, начебто ти уявний, був на, в приймальні о дев'ятій, а, in a computer room о десятій, так, в комп'ютерній кімнаті, об одинадцятій у столовій dining hall і о дванадцятій at twelve o'clock you were in the gym. Якщо у нас твердження, в твердженнях щось не так, то ми маємо написати wasn't або, відповідно, weren't. Наприклад, I playground eleven o'clock. I was in the playground yesterday at eleven o'clock. Я був на майданчику вчора об одинадцятій. Дивимося, одинадцята година, я. Все сходиться, так? Я був на майданчику. Далі ти, dining hall, десята. Ти, dining hall, але це не десята, а одинадцята година. Отже, тебе не було у столовій, так? Об одинадцятій. You weren't in the dining hall yesterday at ten o'clock. Тебе не було у столовій учора о десятій. Третє. I wasn't in the gym at twelve o'clock. О дванадцятій я не був у спортивній залі, я був де? В бібліотеці. I wasn't in the gym at twelve o'clock. Четверте. You were in the reception at nine o'clock. Ти був е, у приймальній о дев'ятій годині, там, де ти дивився розклад, так? You were in the reception at nine o'clock. П'яте. Я м, був у кімнаті музики о десятій, так? I was in the music room at ten o'clock. І шосте, останнє речення. You weren't in the computer room at twelve o'clock. Тебе не було о дванадцятій у комп'ютерній кімнаті, тому що ти був in the gym, у спортивній залі. Поставте це відео на паузу. Будь ласка, перед вами усі чотири речення наявні. Запишіть їх, будь ласка, і ще раз прочитайте. І на цьому огляд сорок п'ятої сторінки можна вважати завершеним. Це урок другий. Lesson three, page forty-six. І так, нам треба утворити речення, нам треба назвати години, написати години, так, час під кожним годинником. І так, it's three o'clock, третя година. It's five o'clock, п'ята година. Третій годинник нам показує дев'яту годину. Англійською мовою це звучить it's nine o'clock. Четвертий годинник показує другу годину, it's two o'clock. П'ятий годинник сьому годину, it's seven o'clock. Шостий годинник десяту годину, it's ten o'clock. Поставте відео на паузу, будь ласка.
Так. А ми рухаємося далі. Знову у нас є розклад. Нам треба скласти речення. Отже, учора мене десь не було, так, але натомість о першій годині, наприклад, я був у іншому місці. Наприклад, учора мене о першій годині мене не було в зоопарку, але я був на майданчику. Yesterday at one o'clock I wasn't at the zoo. Я не був у зоопарку. I was in the playground, але я був на майданчику. Друге. Yesterday at two o'clock. Учора о другій годині. I wasn't in the gym. Я не був у спортивній залі. I was in the dining hall. Я був натомість у столовій кімнаті. О третій годині. Yesterday at three o'clock I wasn't in the park. Мене не було в парку. I was at the swimming pool. Натомість я був в басейні. І знову останнє. Хрестик стоїть там, де вечірка, і галочка там, де бібліотека. Yesterday at four o'clock I wasn't at the party. А, учора о четвертій мене не було на, а, на вечірці. Я був у бібліотеці. Поставте це відео на паузу, будь ласка, і попрацюйте з цими реченнями. Обов'язково їх ще раз перечитайте. На цьому вправу на сторінці сорок шість, урок третій завершено. Огляд їхній, так? Ідемо далі. Четвертий урок, вправа один два, сторінка сорок сім. Ми з вами порівнюємо теперішній час і минулий. Що у нас сьогодні, що у нас було вчора. І так, сьогодні дієслово to be у теперішньому часі. Так, як у нас змінюється дієслово to be у теперішньому часі. А для he, she, it is заперечення isn't. А для you, we, they are заперечення aren't. А дієслово to be у минулому часі для he, she, it стверджувальна форма was, заперечна wasn't. Е, у минулому часі дієслово to be для you, we, we та they змінюється на were у розповідному реченні, так? Або якщо ми хочемо сказати заперечення, то weren't. Good. Отже, he, she, it у теперішньому часі мають справу з is, is, isn't. У минулому часі з was, wasn't. А you, we та they You, we та they у теперішньому часі дієслово to be для них використовується, вживається як are форма заперечення aren't, а у минулому were та weren't. Поставте відео на паузу і, будь ласка, попрацюйте з табличкою. А потім е, напишіть короткі відповіді і пронумеруйте. Write short answers. І так, перше питання. Were you at the cinema yesterday? Чи був ти вчора в кінотеатрі? No, I wasn't. Ні, мене не було. Стоїть хрестик, так? Отже, перше відповідає ось е, цьому малюнку. Да? Вже тут є нумерація. Two, друге. Were you at the beach yesterday? А чи був ти на пляжі вчора? Yes, стоїть. Отже, I was, так, був. І трохи нижче у нас є цей малюнок. Там, де дівчинка лежить на пляжі. Were you at the train station yesterday? Чи був ти на м, зупинці? Можна сказати, на вокзалі залізничному. Yes, I was, говорить хлопець. І ось третє є. Were you in the park yesterday? Чи був ти в парку вчора? No, I wasn't. Ні, мене не було в парку. Наступне. Were you at the party yesterday? Чи був ти вчора на вечірці? Yes, I was. Так, був на вечірці, мабуть, з нагоди дня народження, так, birthday party. І останнє. Were you in the playground yesterday? Чи був ти вчора на майданчику? No, I wasn't. На жаль, мене тут не було. Пусті гойдалки стоять. Поставте відео на паузу і, будь ласка, пропишіть правильні відповіді до кожного питання. Це у нас загальні питання про вчорашній день. Вчимося і надалі використовувати минулий час е, слова бути. Був, була, були. Ставте відео на паузу і ще раз перечитуйте питання і відповідь. На цьому огляд сорок сьомої сторінки. Урок четвертий завершено. Як завжди, аналогів уроку п'ятого-сьомого читання немає у нас у зошиті, тому ми одразу переходимо до сьомого-восьмого уроку, це сторінка сорок восьма. І так, тут у нас дуже великий розклад, дуже великий розклад, де хто був, о якій, о, о, о котрій годині, як ви бачите, так? Отже, Ден, uh, reception, classroom, was in the reception, classroom, music room, computer room, toilets and playground. Ден був в приймальні, в класній кімнаті, у кімнаті музики, у комп'ютерній кімнаті, туалетах і май-, на, на майданчику. Кім була де? Classroom, в класній кімнаті, dining hall у столовій, gym у спортивній залі, playground у, на майданчику, library, бібліотеці, music room у кімнаті музики. І Сем. Де ж був Сем? А, Music room у кімнаті музики, або в, в, ну, в класній кімнаті музики, так? Далі classroom в класній кімнаті, reception у приймальній, library – бібліотеці, computer room у класній кімнаті, у комп'ютерній кімнаті, да, і gym у спортивній залі. І так, питання-відповідь. Were you in the playground yesterday at two o'clock, Dan? Чи був ти на, на майданчику, так, учора о другій годині, Дене? Yes, I was, так був. Yes, I was in the playground. Номер два. Were you in the music room yesterday at ten o'clock, Kim? Чи був ти у кімнаті музики учора о десятій, Кім? No, I wasn't. Ні. І якщо ми говоримо ні, то нам треба написати, а де ж хто був, да? І він говорить: I was in the dining hall. І так, дивимося, Кім. А десята – це справді столова. І тепер ставлю відео ось тут і розбираємося, що ж ми там написали. Were you in the library yesterday at twelve o'clock, Sam? Сем, а ти був учора о, о дванадцятій годині в бібліотеці? Yes, I was in the library. Так, був. Number four. Were you in the computer room yesterday at eleven o'clock, Dan? Чи був ти у комп'ютерній кімнаті вчора об одинадцятій, Дене? No, I wasn't. Ні, не було мене там. I was in the music room. Я був у кімнаті музики. П'яте. Were you in the music room yesterday at nine o'clock, Kim? Чи був ти у кімнаті музики вчора о дев'ятій, Кіме? No, I wasn't. I was in the classroom. Я був у класній кімнаті. Шосте. Were you in the gym yesterday at one o'clock, Sam? Чи був ти у спортивній залі вчора о дев'ятій, Семе? О, о першій годині, вибачте. No, I wasn't. I was in the computer room. Ні, я був у комп'ютерній кімнаті. Were you in the reception yesterday at nine o'clock, Dan? Dan? Чи був ти о, у приймальні вчора о дев'ятій, Дене? Так, був. Yes, I was in the reception. Так, я був о, у приймальній. Поставте відео на паузу. Будь ласка.
So, почитайте ще раз питання-відповідь і запишіть. На цьому огляд уроку сім і вісім, сторінка сорок восьма завершено. Наступне у нас заняття Culture, іде культура. Це у нас сторінка сорок дев'ята. Всього-навсього нам треба tick what you need to make pancakes, позначити галочкою, що нам потрібно, аби приготувати млинці. І допиш, допишіть речення. І так, щоб приготувати млинці, нам потрібно flour, борошно, milk, молоко, eggs, яйця, maybe some butter, потім, щоб додати, да, on the top, maybe some sugar, цукор, звичайно, chocolate, шоколад, um, honey, yes, and jam, мед або джем. Let's make pancakes, да? Давайте приготуємо панкейки або оладки. Take some flour, milk, eggs and, and sugar. М, а, Візьміть борошно, молоко, яйця, цукор. А потім додайте що? Add some butter, chocolate, milk and jam on the, on the top. Ой, not milk, but honey, вибачте, тут honey. Uh, or. А потім додайте масло вершкове, шоколад, мед або джем на, ну, зверху, да? На млинець. Кому що подобається, до вподоби. Будь ласка, поставте відео на паузу. Поставте відео на паузу, аби записати наш рецепт. Потім прочитайте його ще раз, можливо, щось додасте. На цьому огляд сорок дев'ятої сторінки. Це у нас урок Culture завершено. Урок I can do. Вправа один, сторінка п'ятдесят, вправа два, сторінка п'ятдесят один. І так, number and fill in the blanks. Пронумеруй і заповни пропуски. I wash my hands here. Я тут мию руки. Отже, it's a toilet, це туалет. Номер один, ось у нас туалет є. Наступне. Um, oh, we play games with my friends during breaks there. Ми граємо там з друзями протягом перерви. Отже, it's a playground, це у нас гральний майданчик. Number two. Okay. I take my favorite books and read them there. Я беру там улюблені книжки і читаю. It's a library, це бібліотека. Номер три. I play basketball and volleyball there. It's a gym. Я там граю у баскетбол, волейбол, це спортивний зал. Номер чотири. I have lunch with my friends there. Я там обідаю. It's a dining hall. Це столова. Five. I have my lessons there. Я там проводжу уроки. It's a classroom. Це класна кімната. I learned how to use a computer there. It's a computer room. Я вчуся, як користуватися комп'ютерами там. Це комп'ютерний клас.
I learn how to play the guitar there. It's a music room. Я вчуся грати на гітарі там. Це кімната музики. Ну, музичний клас. Будь ласка, поставте відео на паузу там, де вам необхідно, аби записати назви цих кімнат, ну і потім їх пронумеруйте. Task two. Продовжуємо урок I can do. Нам треба write questions and short answers, написати запитання і короткі відповіді. І так, I wasn't in the computer room at eleven o'clock. Мене не було в комп'ютерній кімнаті об одинадцятій. Нам треба поставити питання. Were you in the computer room at eleven o'clock? Чи був ти у комп'ютерній кімнаті? No, I wasn't. Мене там не було. Номер один уже у нас ось стоїть. Далі, а, стверджувальне речення номер два йде. I was in the classroom at nine o'clock. Я був у класній кімнаті о дев'ятій. Питання звучить так. Чи був ти в класній кімнаті? Were you in the classroom at nine o'clock? Відповідь: Yes, I was. Так, був. Класна кімната номер два, ось вона. Наступне твердження. I was in the playground at twelve o'clock. Я був на майданчику о дванадцятій. Питання. Чи був ти на майданчику о дванадцятій? Were you in the playground at twelve o'clock? Так, був. Yes, I was. Number three. Ось він, гральний майданчик наш. Наступне, четверте. I wasn't in the music room at two o'clock. Мене не було в кімнаті музики о другій. Питання. Were you in the music room at two o'clock? Чи був ти в кімнаті там, да, в класі музичному о, о другій? No, I wasn't. Ні, мене там не було. I was at the swimming pool at one o'clock. Я був в басейні о першій годині дня. Питання. Were you in the swimming pool at one o'clock? Чи був ти у басейні о першій годині дня? Yes, I was, так, був. Номер п'ять, number five, це у нас басейн. І останнє. I wasn't in the gym at ten o'clock. Мене не було у спортивному залі, спортивній залі о десятій. Питання звучить так. Were you in the gym at ten o'clock? Чи був ти у спортивній залі о десятій? No, I wasn't. Ні, мене там не було. Це у нас номер шість. Ставте, будь ласка, відео на паузу обов'язково кожного разу. Перечитуйте всі питання, всі відповіді. Це дуже важливо. На цьому огляд уроку I can do, а це сторіночка п'ятдесят, п'ятдесят один, вправи один, два завершено. Ну і наостанок робимо review, огляд юнітів чотири шість, сторінка п'ятдесят два, п'ятдесят три. І так, he is in the kitchen. Очевидно, що хлопчик на кухні. I was in the park. Я була в парку, говорить дівчинка. Max is cleaning his goggles. Макс чистить, миє свої окуляри.
Spell, про, проспелінгуй слово, тобто скажи слово по буквах. Це C L A S S R O O M. Classroom. Is he playing the guitar? Чи грає він на гітарі? Знак питання, так? She is in the bedroom. Очевидно, що вона в своїй кімнаті. Дівчинка в кімнаті знаходиться. Нагадую, кожного разу ставте відео на паузу, коли вам це необхідно і коли вам це зручно. Гаразд? Наступне. You were in the gym. Ти був у спортивній залі. Is Ben swimming? Чи плаває Бен? Emma is eating an ice cream. Емма їсть морозиво. They are in the living room. Вони у вітальні знаходяться, діти. Сидять, читають собі книжечку. Spell. Розкажіть по буквах слово playground. P L A Y G R O U N D. І останнє, Tom isn't reading a book. Очевидно, що Том не читає книгу, да? Тому що ми бачимо перед собою книгу. Можливо, підручник, можливо, це textbook. Добре, на цьому огляд сторінки сторінок п'ятдесят два п'ятдесят три завершено, так само, як і огляд повністю е, нашої теми. Тема має назву, нагадую, Our School, наша школа. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі на темі номер сім. See you!